Всім доброго дня! Сьогодні обіцяне воронування сталі. Марка сталі шістдесят п'ять Г А. З неї був відкований то ресора. Такий собі ножичок. Із цієї ресори була зроблена така мачетка. І цю мачетку я вирішив, що треба зробити її воронування, бо вона вкривається трохи іржою. Е, спеціально для цього був придбаний засіб для воронування. Е, ну і згідно інструкцій, які йдуть до цього засобу, е, ось його засіб для воронування. Да? Е, ну, якщо кому потрібно, то я дам адресу, дам е, телефони, як зв'язатися з продавцем. Ну, а ми собі проводимо воронування. В інструкції нічого не вказано про спирт, але я вирішив, що то не буде зайве. Саме із-за цього першу обробку я проведу спиртом, бо без спирту взагалі нікуди. Спирт — це така штука, що вона допомагає кругом. Не зря кажуть, що мільйони чоловіків не можуть помилятися. Водка корисна. Протрем спочатку спиртом з усіх сторін дуже гарно. Спеціально для цього я використовую рукавички. Рукавичками все протираємо, все спиртом не жаліючи, а далі, далі ми, виходить, зробимо згідно інструкції, протрем <clears throat> засобом під назвою антисилікон, бо спирт, спирт медичний, немає там ніяких е, барвників, розчин, ну, там, е, масел там, чи ще якоїсь там. О. Але все одно є якийсь нальот, я його бачу, камера чи передає, чи ні, ну тут є якісь відбитки, то може від рукавиць, не знаю, тальк. Ну, на, на всякий випадок я беру зовсім другу чисту ганчірочку, візьму собі клаптик від неї і зробимо ще раз, тільки вже антисиліконом. Давайте ще трошки меншу візьму. Візьму її на дві руки, щоб вже рукавицями навіть не торкатися до... О, не жаліючи. Отако. Протремо все. І ще разочок протираємо нашу залізяку. Гарно протираємо, щоб не було, ніде не лишалося ніяких жирових плям там від е, рук там чи від якоїсь е, Може наждачки, чи може ще від чогось. Протираємо все, що тільки бачимо, гарно не жаліючи. Чим краще ми обезжиримо, тим краще має бути результат. Так, ручку я собі дозволю тримати в рукавицях, а лезо, ну і решта ми собі обробимо. Так, обробка в інструкції написана або пензлем, або е, валіком, там, чи є можливість навіть наносити цей розчин е, методом занурення, але з розведенням. Я буду робити без розведення і методом нанесення цього розчину на железяку повністю. Ну що, поїхали. Скатується і не тримається щось у мене, видно, це воно жирне вийшло. Не знаю чого. Ну, будемо наносити. Будемо наносити максимально. Не хоче. Десь, видно, зробив якусь помилку. Ну, потроху-потроху воно чорніє. Чорніє. Але той засіб щось скручується. Скатується в шарики, нібито, знаєте, попав на жирну поверхню. Ну, в принципі, результат є. І він мені подобається. Зараз я доведу його повністю до ума. В інструкції сказано, що не зупиняться на одному місці. Треба наносити повністю на всю поверхню. І якщо потрібно, то треба повернутися знов і повторити цю процедуру. Так я собі потроху і роблю. Маю надію, що все буде добре. Має получитися гарний такий собі ножичок, мачетка. То, що воно капає, то мені байдуже. Ця бумага буде викинута. Потроху-потроху я собі результат бачу, не знаю, чи камера його передає, але залізо чорніє, чорніє повністю, майже так, як і написано. Майже. Чого майже? Бо я очікував, що воно буде повністю чорне. Але я ще... Ні, вже чорне. Вже так, як написано, ось на ці, на цьому боці вже є гарний результат.
Не знаю, передало чи ні, але він чорний. Тобто ржавіти він не повинен. Це ми провіримо з, з часом. А поки ще наносимо, протираємо і йдемо далі на руків'я. Так. Ну, бачите, обезжирювати треба дуже гарно. Це найважче із усієї процедури. Щоб зробити правильне, повноцінне. О, бачите, як на ручки. Руків'я зразу почорніло. Видно, тут оброблено було все правильно. Може, треба було дочекатися, щоб обезжирювач повністю випарився. І тоді, ось бачите, дивіться, повністю вже, вже просто прекрасно виходить. Не жаліючи, все, воно чорніє прямо на очах. Получається дуже непогано. Зараз я ще від продавця отримав отаку іскусственну вату і нею оце все діло ще раз протру. Отако. О. Ну що, я маю непоганий результат. Мені дуже подобається. Він повністю чорний. Все в мене вийшло. Чого і вам бажаю. Отако. Тепер його треба буде протерти, висушити. І ми матимемо повністю гарний результат вже закінчений. Обов'язково працюйте в рукавичках, бо це все-таки хімія і не потрібно її торкатися. О. Зараз я його протру. Ну, є, є плями з цього боку, де я почав, з першої сторони. Є якісь там плями. Вони мені трошки не подобаються, але ми витримаємо інструкцію. Зараз це все протремо і зробимо повторно. Так, це в мене мокра, а сюди сухенька. Протираємо. Є трохи плями з цього боку. Це плями видно від того. А з цього боку, бачите, де висохла, не дочекався. Треба було дочекатися того, щоб висох той антисилікон. Все, в принципі, виходить дуже непогано. Треба міняти рукавички і повторювати процедуру. Так, ну а результат, який у мене вийде, я вам обов'язково обов'язково покажу зараз.
Ось такий результат в мене получився. В принципі, однородне. Другий раз я вже не проводив. І комусь, якщо потрібно, можете проводити воронування двічі, тричі. Не знаю, скільки разів можна, але мені було достатньо одного разу. Але я все-таки витер за першим разом і знов наніс заново і потер. І вийшло отако, як зараз оце виходить. Так воно бистренько собі почорніло, і воно рівномірно собі там покрилося цим засобом. Це виходить якась оксидна пленка, яка в'їдається всередину металу, ну і майже не царапається. Чорне, все як має бути. Зараз я цього ножика заточу, буде тільки одна кромочка гостра, яка може ржавіти, і від того буде ставати ще гостріше. Збираю ручечку, ну і віддаю цей подарунок своєму другу. А вам всім бажаю мирного неба і міцного здоров'я.